Раз, раз. Зараз я перезапишу. Доброго вечора. У нас є така рубрика інтерв'ю. Так от сьогодні у мене є можливість долучити вас до перегляду інтерв'ю з однією із наших волонтерів Дашею. Вона, здається, приїжджає вже втретє, а то навіть і вчетверте до ІНБУТу, при цьому їздить ще й на дівництво, на толоки. І таке відчуття, що ці люди стають, ну, дійсно частиною твого життя, дуже важливою частиною цього проекту. Приємного перегляду. Дуже приємно, знаєш, так ввечері на подвір'ї волонтерського будинку Інбуту зустріти прям дуже, дуже, дуже знайомі обличчя. Очі сльозяться, носи течуть, а ми так легко спілкуємось. Ти вже котре приїжджаєш сюди?
Це складне питання, бо я вже збилась з рахунку. Ну, нехай буде четвертий чи п'ятий. Чи третій. Ні, четвертий чи п'ятий. Раз.
Думав, 9 чи 10.
Чи 9, 10. Я взяла відпустку, щоб приїхати сюди на тиждень.
Стоп, стоп, стоп. Ти взяла відпустку на роботі, щоб провести цю відпустку на Інбуті.
Так.
Продовжуй.
Це була моя найкраща відпустка. Я клала цегли. Найголовніше – це те, що ми робимо, і люди, які нас оточують.
Як ти дізналась про цей табір?
Я за репером слідкую ще з минулого року. Я якось не наважувалась сама поїхати. Цього літка моя сестра мені пише така: Даша, в тебе є тент? Я їй кажу: ні, немає. А на що тобі тент? Щось час прийшов, вона відповідає: я їду в Repair. Я кажу, так я теж дуже хочу, просто не можу знайти компанію. Моя сестра, come on, поїхали разом. Вона каже, ти поїхали? Я, до речі, знайшла тент у твоїх батьків. Така, а, ну круто. І вона каже, ну, я, напевно, вже не можу розраховувати на твій тент, якщо ти їдеш з нами. Після перших вихіднів я зрозуміла, що я хочу проводити тут кожні вихідні. А потім і відпустку.
Боже, як це? Це просто до сліз.
Зворушливо, так.
Чому ти навчилась тут?
Я навчилась в'язати арматуру, класти цеглу, готувати фундамент до заливки бетону. Ну, звісно, ланцюжок, передавання цеглин між людьми. Таке місце, це дуже приємно поспілкуватися з людиною. <laughs> Sorry. Ти входиш в такий майже транс, і коли ти знаходиш синергію з людиною, так, то це майже машинально відбувається, і ви нібито сидите в барі і просто спілкуєтесь. А поміж цього ви ще й передаєте цеглину.
І медитуєте.
І медитуєте. Якщо робити це правильно, то ти навіть не відчуваєш тяжкості, бо вона так летить і перелітає. Летить і перелітає.
Я сподіваюся, дуже часто, щоб її не починали передавати назад. Бо вже коли ти прям розумієш, що ти підвтомився, дуже не хочеться назад.
Так. А що таке буває?
Ну, буває, що ти не в ту купу складаєш, не те каміння. Наприклад, ти вже півгодини складаєш, кажуть, так це ж бите, воно не туди.
Я спробував налякати його. Культурні програми, які тут відбуваються.
Я познайомилася з стількома артистами нашими українськими. Я просто в захваті від артистки Шуприненко. Повна просто любов. Я не знаю, я просто тепер фанат. І назва, я назву не знала до цього. Назва – це теж щось таке неймовірне. Та й взагалі, ну, кожен вечір, навіть якщо ми просто лежимо в таборі і дивимося фільми на каріматах, це теж щось неймовірне, бо ти лежиш майже в полі з купою людей, і ви всі дивитесь один фільм. А до цього ви ще цеглинки передавали. І ти вже всіх цих людей знаєш.
Якщо на толоці в неділю зранку знайти можливість піднятися і щось робити.
Це magic, я не знаю, як це працює. Можливо, тому що ти увесь вечір і день знаходишся на повітрі. Якщо ти спиш в тенті, ти спиш теж майже на повітрі. І ти зранку о 7 прикидаєшся, як будто спав 8 годин у ліжку. Це моє відчуття.
У мене жодного разу так не було.
Тебе не було?
Відчуття не було ніколи.
Боже, я така окрилена просипаюсь. Єдина проблема – це люди, які починають розмовляти о 6-й, а тент – це ж не стіни, і ти чуєш усе. І вони такі зранку: як тут добре! А ти такі, блін, дайте мені поспати, будь ласочка.
Мікропауза, мікропауза. Там топор не видно, дуже гарно він там лежав. Та Віта, Віта, треба камеру накрити. Ні, не треба, не треба, там уже все. А ну сядь, сядь, сядь.
Так може я поки що висмаркаюся?
Усмаркайся, будь ласка, собі. Те, що воно пишуть, те не означає, що воно піде далі. Розкажи мені, якби я був людиною, яка нічого не знає про Оуена, то цей парубок моторний.
Це ірландець, який перший день, коли ми з ним працювали, він мене здивував дуже сильно, бо залетів до нас на будівництво, щось нам розповів, а потім, типу, що ви хочете від мене? Ви хочете, щоб я, типу, з'їбався.
Що зробив? А, з**ався.
Що він має на увазі? Типу, що відбувається взагалі? Я взагалі не розуміла сенсу, що відбувається. Він це каже кожен раз. Він просить, щоб ми його слали кудись надовго, <laughs> щоб він не повертався, поки ми працюємо. Людина, яка приїхала з Ірландії на своїй машині сюди допомагати нам.
Come on. Matt, if you don't get up, I can do this all day. All right. Come on, get out.
Ми, волонтери, приїжджаємо, уїжджаємо, а він весь час живе тут. <laughs> Мені розповіла сусідка.
Розказуй.
Я просто йшла з будівництва пішки до табору. Там на галявині був пікнік місцевих. І я дивлюся, там сидить вже Овен. <laughs> І щось п'є з ними. І я така приходжу, і вони такі: іди сюди, дитино, іди сюди. Я така, ну добре. У жінки було день народження. Вони святкували на галявині її день народження. Був там її чоловік, була її подружка, був Овен, була ще інша дівчинка з толоки, і ще я підсіла. І нас накормили бутербродами, картоплею. І я її питаю, як вам? Ми вам не сильно заважаємо, нас так багато. Вона каже, та все добре, Боже, діти, приїжджайте, ви нам так допомагаєте, ми дуже раді вас бачити. Єдине, що хтось займався сексом на тюку сіна. Вони перевернули цей тюк Не круглою, а плоскою частиною. І вона каже, це все добре, але треба його класти назад, щоб вода не заливалась всередину. Бо коли він на плоскій стоїть, то вода заходить в сіно і вона його псує.
Угу.
Вона каже, типу, все нормально, тільки назад перевертайте.
Приїжджайте на Толоку, на ІНБУТ, приїжджайте в Лукашівку.
Тільки сіно перевертай.
Тільки перевертайте сіно назад, будь ласка. Які ще, може, у вас тут цікаві ситуації відбувалися?
Ну, якось Овен заламався до палатки, бо ми не хотіли прокидатись. Ну, як зламався? Ні, ну, у нас була відкрита палатка, ми просто лежали, він приходив повз і почав нас витягувати з палатки, щоб ми йшли працювати.
Tina, not with me, take Tina, please.
Ох, цей Овен.
Да.
Фірмовий засранець.
Шутник.
Ми з вами поділилися нашим невеличким інтимним діалогом. Якщо вам сподобалось, пишіть в особисті. Якщо не сподобалось, нікому ні слова.
Да.
Дякую тобі величезне.
І тобі дякую. Ой, ой. Вибач, будь ласка.
Буває.
Я думаю, що це було
Я теж думаю. Може, вимкнемо? А? Що, кажу, вимикаємо камеру, у нас тут все, інтимна обстановка.
Я це зняла!